Псалом вісімдесят другий. Доля несправедливих суддів. Псалом Асафа. Бог стоїть посеред Божої громади, серед богів Він судить. Докіль судитиме не по правді й потуратиме безбожникам. Судіть по правді бідного й сиротину, визнайте правду вбогому і бідоласі. Визвольте бідного й сіромаху, з руки грішників порятуйте. Вони не знають, вони не розуміють, у темряві блукають, хитаються усі землі основи. Я мовив, ви, боги й сини Всевишнього, усі ви. Однак помрете, як усі люди, і впадете, як кожний князь. Устань, Боже, судити землю, бо Ти народами усіма володієш.